Шкільну екскурсію для дітей із Запорізької області провели у етнопарку «Агроленд» поблизу Тернополя. Учні опорного закладу загальної середньої та дошкільної освіти села Тернувате приїхали до Зборівської громади на Тернопільщині у межах проєкту «Пліч-опліч». Екскурсію відвідали учні 7-10 класів.
Ми ж зараз навчаємося дистанційно, тому з дітьми вже майже четвертий рік ми спілкуємося тільки онлайн. Тобто уроки у нас в Google Meet проходять, і діти вже давно дійсно один одного не бачили.
У школярів ще триває навчання, проте, як зазначають вчителі, у таких умовах і в такий складний час дітям як ніколи потрібне перезавантаження та зміна обстановки.
Ще навчаються до 30 травня, але наші всі організовано здали контрольні, тому заслуговували на відпочинок, на розвантаження, на відкритість і на позитив отримати, що ми і отримали.
Учням дуже сподобалось гуляти територією етнопарку, розглядати експозиції із давнім побутом українців. А особливо усі в захваті від локації з тваринами.
Мені сподобалось більше там, де був зоопарк, там, де були корови різних пород. Мені дуже сподобалось. Непогано тут, гарно. Майданчик дуже доволі крутий.
Дуже файно, дуже файне місто, дуже гарні люди, доброзичливі, дуже, ну, аж дихать приємно. От тут дуже гарні тваринки, яких я, ну, в житті не бачила.
Відвіданням етнопарку були вражені й вчителі, які приїхали разом з учнями. Кажуть, було цікаво дізнатись більше про історію краю, а завдяки локації з тваринками поринути у спогади з дитинства.
Якось ми пробули мало, але за такий короткий проміжок ми дізналися багатющу історію Тернопільщини.
Сподобалась екскурсовод, яка дуже гарно, цікаво розповідала, багатющий матеріал, історичного матеріалу дуже багато, тому вражені тим, що поринули у минуле.
Нагадаємо, на території Агроленду є чимало цікавих локацій для дітей та дорослих. Тут діють різноманітні музеї, зокрема Бережанського скла, Тернопільського фарфору, музей преси і друкарства, музей «Ідея нації». А також тут є зоокуточок, дитмайданчик, етнохатини з різних етнорегіонів та багато іншого.
Діти під час екскурсії вони запитують багато різних питань, і я бачу по них, що їм це подобається, тобто дізнатися багато цікавого, побачити, як колись жили бабусі, дідусі, тобто побачити, як виглядає корівка. Адже в нас дуже цікаві екзотичні породи корівок, які діти ніколи не бачили.
Як розповідають у етнопарку, сюди часто приїжджають шкільні екскурсії не лише з Тернопільщини, а з інших областей України – Києва, Черкащини, Хмельниччини, Одещини, Рівненщини, Львівщини.
У нас екскурсія відбувається кожного дня, хто попередньо запишеться, приїде до нас на локації, і ми проводимо екскурсію по попередніх замовленнях. Запрошуємо провести незабутній час у нас в Агроленді, сповнитися з хорошими позитивними емоціями, побачити дуже багато різних цікавих локацій, Стосовно етнолокацій, а також різні наші локації із тваринами.
Агроленд працює щодня з 10 до 20 години. Каси відкриті з 10 до 19:15. Вартість вхідного квитка для дорослих з понеділка по четвер 220 гривень, для дітей 200 гривень. А з п'ятниці по неділю для дорослих 250 гривень, для дітей 230.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.